Пупсики, вітаю вас з дві тисячі двадцять шостим. Бажаю вам щастя та спокою, а також знайти полуничного слона. Якщо ви бачили моє минуле відео, то там я дійшов ось туди. Це було дуже важко і взагалі я там чуть-чуть е, вспітнів, да. Але є один нюанс. І я був дуже щасливий, але там знизу є ще один. І я не впав, я не впав, я його не взяв. Капець якийсь. Я не хочу знову туди йти, але ну можна, можна, давай хоча б одненький. Так, я заскакую і я повинен. Дивись, а може я зможу... Ні, не зможу. Ну дядько на опиті, на опиті вже мужик. <gasps> Я зміг! <laughs> Я зміг, йоу! Ну, знаєте, мене давненько називали Вілін зміг. Та ти шо, з самого початку? Да, я там на стільчиках чуть впав, але в тому відео я завжди падав на цій тоненькій лінії, як ножки в твого однокласника. Я завжди падав тут, а м, сьогодні я даже не впав, даже підмишки не вспотіли, як я вже тут. Оу, мені саме головне попасти на цього мужичка, дивись. Лос Каркерітос. Оу, є, він наш. Хо-хо-хо. Я готовий когось знайти. <laughs> Ну, я можу нажати на бульбашку, і я, звісно, на неї нажимаю. Так, оп, чуть не впав. Та ти що, та за що? Ой-ой-ой, знов чуть не впав. Та що це таке взагалі? Ей, піднімаємося і заскакуємо. Чітко, ще одна бульбашка. Сьогодні я нажму на всі бульбашки. Дуже вам дякую, за це можна поставити лайк і нажати на цю бульбашку. Let's go! І йдемо подивимося, як там наш Санта. А Санта спить. Йоу, мен, та що ти спиш? Та скільки можна спати? Так, на цю бульбашку теж натискаємо і йдемо далі. Так то все чудово. А де остальні бульбашки? Окей, я знаю, де одна бульбашка, але <laughs> де ще дві? <clears throat> Оце питання. Я сподіваюся, я знайду. В тому відео я знайшов, але я забув, де вони знаходяться. <laughs> Ми будемо бігати і обов'язково нічого не знайдемо. А ось і вона. Ой, да як ми тебе довго шукали, аж дві хвилини. Да, це було дуже важко, шучу, не важко. Зачекай, мені чомусь здається, вона десь тут. Немає. Ем... <laughs> Я не можу знайти бульбашку. Не можеш, то ти зможи. Я заслужив безкоштовний лакі блок. Все, мені тут випадає хтось дуже чудовий за бульбашку. Лос двадцять п'ять? <laughs> Лос двадцять п'ять він захотів, ага. Можливо, ти ще хочеш мільйон підписників, а? Да, хочу, і що? <laughs> Я знаю, де одненька ще є, можливо, давай її... Ну да, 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 я ще впаду, да? <laughs> Конечно, дуже вам дякую, я ще й впав. Давай будемо йти назад. О-го-го-го-го-го, let's go! Ми її знайшли. Ми знайшли цю маленьку бульбашку з носа. Ах, хто є в сопельки, ставте лайк. <laughs> І залишається одненька, та єдина бульбашка, яку я не міг знайти в тому відео. Але сьогодні я її знайшов. Ха-ха-ха-ха-ха, який я молодець. Натискаю на цю чудову жовтеньку бульбашку. Та-дам! Чіклетейра Ноелтейра. Ти глянь, який мужичок на санях. Ой, ми його знайшли. А знаєш чому? Тому що ми не здавалися, ми йшли до останнього. Да, я вже хотів заплакати. І <laughs> Я ж не заплакав. А також в мене є чудова новина. Якщо ти хочеш побігати зі мною та попасти у відео, то обов'язково заходь в опис під цим відео. Там є мій Т Г-канал, в якому я пишу, коли знімаю і взагалі як це можливо. Тому я тебе чекаю, ну а ми полетіли далі. Вау! Ха-ха! Залишається п'ятнадцять секундочок. Я повинен сюди зайти і виконати це дуже і дуже важке обі. Побажайте мені удачі, і я пішов. Хо-хо-хо! Для початку ми чекаємо, не поспішаємо, і тоді, можливо, ми дійдемо до кінця, якщо нам пощастить. О, чекай, стоп, не можна йти, не можна. Ми чекаємо, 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 дивимося. А я що? Так, оп, сюди можу стати. Опа, ха-ха-ха-ха. І можу сюди заскочити. Пемс! Дивимося, дивимося, дивимося. Де воно, де воно, де воно? О, оп, дивись, оп. Опа, а я далі не пам'ятаю. <laughs> Блін, я можу не вгадати. Мені здається, воно... Та ні, не тут воно точно. Та воно точно не тут. Тобто я хочу от сюди, на цей наступний, але воно точно не там, тому що я б це запам'ятав. Воно десь отут. Ну окей. Нічого. <gasps> Йоу! Та ну ні! А... <laughs> А хто знав? Я не знав, що я впаду. А виявляється, я впав. Будемо знати, там не можна зупинятися взагалі ніяк. Тобто я маю запам'ятати повністю хід до самого кінця. Я дивлюсь і... Кудою? Кудою? Де, де, де? Де, де, де? Ага, все, я запам'ятав. Опа! Я не долетів. <laughs> Ніяких шуток. Ніяких шуточок і бути не може. Ми з тобою повинні долетіти. В мене одна хпшка, я повинен дійти до кінця. Так, дивись. Опа, оп, стоп. А я не пам'ятаю, куди далі. Стоп, назад. <laughs> Я не хочу впасти, я не пам'ятаю, я забув, куди далі йти. Стоп, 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 стоп. Ми з тобою повинні увімкнути мозок. На жаль, у мене там заблокована ця функція, але... <laughs> Я повинен. Дивись, дивись. Опа, все, заскочив. Видихаємо і спокійненько чекаємо наступного. Далі все буде. Далі буде окей. Ну не факт. Я не пам'ятаю. Та ні, та я його не запам'ятав. Та що це таке? <laughs> А... <laughs> Ні, я не можу. <laughs> Я не можу запам'ятати. Тобі смішно? Не смішно. Чекаємо далі. Запускаємося і... О, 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 о. Я забув, але по-моєму так. Оп, опа. Ха-ха, ми змогли. Ой-ой, але в мене відновилися ХП. Падати не хочу в лаву, то ти що? Так, ну все, я готовий йти далі. Опа, мої вітанечка. І куди мені йти? А, я тут можу загубитися. Ну, ми всі знаємо, Віліна давно називають Вілін загублений. <laughs> Я, якщо і загублюся, то не знайдуся вже точно, тому я повинен не загубитися. А я вже загубився. Так, стоп, а де? А стоп, я вже тут був. Нічого. Стоп, я і тут був. Ні, я тут не був. Ну я не знаю, напевно так, да? І потім кудись, потім сюди? Може сюди? <laughs> Я не знаю, куди мені бігти. І що, ми так і будемо ходити по одному і тому самому місці, чи що? Ну, походу, да. <laughs> І де воно? О, стоп, я можу піднятися, але це не те. Я знаю, тут є ще хтось. Як я потім це знайду, я не знаю, але я знаю, що я повинен когось тут знайти. Так, тут я був. <laughs> Я загубився. Ну, я дійсно не знаю, куди мені йти. Пу-пу-пу-пу-пу. Можливо, ні. О, стоп.
А що це за бубочка тут? Ми його знайшли. Пх, та це було easy взагалі. Donkey Turbo Express. Оу, куди їдемо? Ха, напевно, на північний полюс. Але я повинен знайти ту локацію, де я можу піднятися, а де вона, я не пам'ятаю. Я спокійний. І саме тому я вже не спокійний. <laughs> Я тобі що, шутка? Ну, походу, да. О, ну я ж тобі казав, найголовніше що? Не печалитись, все вийде, навіть якщо ти обкакався. Ну, це вже печально, да. Тоді нічого не допоможе. <laughs> Да, шкода тебе. <laughs> Ну, ми зайдемо сюди. Пемс! Да що у нас за локація? Вау, яка ялинка! Клас, да? Ой, you lost a life? Що? Я, я не можу на щось наступати. Ти маєш знайти кнопку до того, як почнеш, як вийдеш? Ну, кнопку я знайшов, я її бачу. Та що це таке? У мене одна хп. Я маю натиснути кнопку. Так, ну я бачу її. Окей, я натискаю кнопку. О, стоп, а я там міг когось взяти? А я не знаю. Вже і не дізнаємося. Ну тут у нас є код, і я його не пам'ятаю. О, ха! Стоп. Так, ну я не тупий, тому <laughs> я кода не знаю. <laughs> Код у нас з тобою ось такий, тому заходимо, не боїмося. Тут у нас всякі там питаннячка тудим-сюдим. Але навіщо нам ці питання, коли у нас є зайчик? Банімен! Оу, є! Він наший, і мені так і хочеться поскакати. <laughs> Ну я не буду, тому що далі на нас з тобою чекає епічний код ікс вісімдесят. Ха! Що це може означати? Да, це може означати саме те. Та-дам! шістдесят сім код. І тут у нас з тобою. Вау! А хто це у нас такий величезний? Ніби може тебе з'їсти, а ніби й обійняти, тут непонятно, дивлячись, як ти себе поводив. Якщо поводив себе чудово, то він, звісно, тебе обніме. А якщо погано, то він тебе покусає. Dragon Ginger Judy Good. Я не знаю, почекай, я не встиг. Dragon Gingerino. Оу, та ти глянь, яка пушечка. А як мені вийти? Випустіть мене, будь ласка, хто-небудь з цієї клітки. Тут можна піднятися? А я можу якось вискочити? Напевно, ні. Пу-пу-пу. Оп, стоп. Хе-хе. А у мене є Lucky Block, і він запускається. І дивись, нам тут з тобою сьогодні випадає... Санта. Ну, він у нас уже є. Ти глянь, він тут. Да. А, ти його не бачиш? Натискаємо Бемс, бемс. І я не можу натиснути. Я не можу. Хе-хе. В смислі? А, ні, можу. Єті Клаус. Ух, який він жорсткий. <laughs> Як твоя однокласниця, коли їй поставили два. Це жорстко, дійсно жорстко. Та ти глянь, який у нас сніговичок.
Ммм, Jingle bells, yo! <laughs> Заходимо в будинок, там, напевно, є теплий шоколад, який можна випити. А, да, ось він. Та ти глянь. Став лайк, якщо любиш шоколадки. А якщо там ще горішок, вау! <laughs> Ляпота. Дивимося, хто у нас тут. А тут у нас Чокобані. Ммм, та ти що, він такий мілашний, але я б його з'їв. А, ми можемо з тобою зайти сюди. Це підвал Санти. В підвалі Санти є дуже багато чого цікавого. Ну, як мінімум, ми можемо натиснути на ось цю синю штучку, і воно нам дасть, і нічого воно нам не дасть. <laughs> Так, оп, оп, оп. О, зелене є. Далі. Тут. Все, давай зелененьке нам сюди. І Los Candies. Ах, та ти глянь, як то так класно. Та-дамс, ого-го. А тут ще й ялинка є. Ммм, яка вона класна. Пиши в коментах, чи ти ставив ялинку. Ну а ми давай подивимося з тобою на цей чек-лист. І я маю виконати два завдання. Хм, ну я думаю, я зможу. Але це буде в наступному відео. Тому дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!